Привіт! В цьому відео поговоримо про команду INSERT. Це вже команда е, D M L. D M L, відповідно, Data Manipulation Language, яка використовується для додавання нових рядків у таблицю, відповідно, бази даних. Синтаксис е, цієї таблиці, цієї команди, яка нам вже трошки знайома, пишемо INSERT into, назва таблиці, у дужках вказуємо е, стовпці, відповідно, в які будемо вносити е, значення, і далі у дужках після ключового слова values вказуємо значення, які ми хочемо внести. Ну і приклад, відповідно, ви бачите, наприклад, таблиця у нас з трьох стовпців, умовно кажучи, ну, з чотирьох. I D може бути автоінкремент, тому, скоріш за все, це другий, третій, четвертий стовпці, name, email, age, де, відповідно, ми пишемо insert into, назву таблиці, назву цих стовпців, values і значення, які ми хочемо внести, відповідно, у ці стовпці. Що ж, відповідно, особливості цієї команди: можна не вказувати стовпці, якщо значення подаються для всіх стовпців у правильному порядку. Як варіант, тут всі, відповідно, тут, умовно кажучи, за цим шаблоном можна зрозуміти, наприклад, що в таблиці users чотири стовпці: перший I D-шник, другий, відповідно, ім'я, третій email і четвертий вік. Відповідно, тобто тут ми не вказуємо, це один варіант такий шорткатів, коли ми все вказуємо, і можна тоді не вказувати, тобто в правильному порядку, звісно, і в такому випадку можна не вказувати назви стовпців. Інший варіант, відповідно, можна додавати кілька записів за один запит, відповідно, як от, наприклад, в цьому варіанті, де ми в таблицю users додаємо значення, відповідно, спочатку користувача на ім'я Олег, потім на ім'я Ольга, відповідно. Що ж, ну і приклад наскрізний зробимо, створимо базу даних, яка буде називатися Bookstore, робимо її активною, створюємо таблицю, відповідно, авторів, authors, так, і відповідно вона у нас буде з трьох стовпців: I D, ціле число, автоінкремент, первинний ключ name, відповідно, varchar сто символів, не нульове значення, і country, відповідно, країна, varchar п'ятдесят символів. Відповідно, далі у нас створюємо таблицю, таблицю книжки Books. Відповідно, у нас в цій таблиці буде I D-шник, стандартно title буде varchar сто п'ятдесят символів, не нульове значення, жанр varchar п'ятдесят символів, рік, відповідно, видання книжки, відповідно, чи публікації книжки, відповідно, автор по I D, і тут ви бачите, у нас foreign key, I D автора пов'язаний з нашою табличкою авторів, з I D автора з таблички авторів. Ну і далі вказуємо on delete cascade, on, on update cascade, відповідно, в разі, тобто це просто для тренування, ми з цим вже трошечки знайомилися. Відповідно, тут в разі внесення відповідно якихось змін, тобто якщо ми будемо оновлювати чи видаляти відповідно дані з однієї таблиці, дані відповідно у пов'язаній таблиці також будуть відповідно змінюватися в залежності від того, що видаляється чи оновлюється. Так? От таким чином. Що ж, ну і далі вносимо дані в таблицю авторів, відповідно insert into, автори, вказуємо стовпці, name, ім'я і country, відповідно значення. Відповідно, ви бачите, тут Джордж Орвел у нас, відповідно, Велика Британія, Габріель Гарсія Маркес, Колумбія, Ліна Костенко, Україна, Харукі Муракамі, Японія, Ернест Хемінгуей, США, Жюль Верн, Франція і, відповідно, Астрід Ліндгрен, Швеція. Тобто, от такий невеличкий перелік авторів внесли в нашу таблицю. І далі вносимо в таблицю книги також, відповідно, значення title, жанр, рік видання книжки, I D автора, відповідно. Ну і тут ви бачите значення, values, там відома книжка Джорджа Орвелла, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, сто років самотності, Маруся Чурай, Норвезький ліс, Старе море, Подорож до центру землі, Фієста, ну і, відповідно, Карлсон, що живе на даху. От таким чином ми з вами зараз подивимось, як все це виглядає в Workbench. Відповідно, Workbench. І, як ви бачите, тут у нас запити, які ми вже бачили. Тут Create Table автор, авторів, так, от, відповідно, створення також з таблиці книжки. Відповідно, тобто це те, що ми проговорили, без жодних таких змін. Давайте виконаємо цей запит. Як ви бачите, запит виконався успішно, база даних створена, з таблиці створені. Далі вносимо дані в таблицю авторів і одразу виведемо результат, що ми внесли в, за допомогою селекта. Оце відмінність, ну, select вже нам зрозуміли, select зірочка, все, що ми внесли, все і подивимось. І, відповідно, ви бачите тут дані, які ми внесли по авторах, відповідно, країни теж вказані, тобто відпрацював запит успішно. Ну і ще у нас, відповідно, в таблицю книжки теж треба внести дані, давайте їх внесемо. Теж все внеслося, ви бачите, відповідно, таблиці I D автора, відповідно, цей I D автора у нас пов'язаний з I D з таблиці авторів. Тобто це зв'язок, який нам може, допоможе, відповідно, утворювати зв'язки між таблицями, писати спеціальні запити, селекти, відповідно, більш складні. Але про це, я сподіваюся, ми ще згодом будемо говорити. В цьому відео ми з вами поговорили саме про, про команду INSERT. Що ж, в принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.